Мій ранок розпочався з походу в Agentur für Arbeit, це типу як Jobcenter, але трохи інша організація. Ну, принцип один і той же. Ви бачите, тут дуже багато різних брошур про те, що можна отримати якусь освіту, наприклад, Project Manager. Мені це цікаво, я теж таке розглядаю, ну, подивимося. Далі там різні брошури, як взагалі почати свою кар'єру або продовжити свою кар'єру, якщо це про німців. Тут є у вільному доступі комп'ютери, можна їми приходити користуватися. Така прикольна клавіатура прямо в столі і металева повністю. Я ще ні разу тут не користувалася. Це принтер теж вбудований в стіл, дуже цікаво. Треба буде якось сходити, попрацювати за цим комп'ютером. Що, ну, я тільки принтера не маю в себе, а так комп'ютер мене <laughs> мій більше влаштовує. Ось такий гарний вид. Це, ви бачите, залізницю. Тобто ця організація знаходиться біля нашого залізничного вокзалу. Такий милий маленький.
Була я тільки що в Jobcenter, ой, Jobcenter, Agentur für Arbeit. У нас тут сніг йде. І, коротше, є деякі новини. Взяла дозвіл на відвідування курсів не німецької мови. Трохи пізніше розкажу, вже коли підпишемо договір, скільки то буде коштувати. Ну, мені то буде коштувати безкоштовно. Буде платити за мене Agentur für Arbeit. Ось. Зараз ранок. Десь 9 ранку, здається, я встала сьогодні в 7:30 і пішла на 8 ранку. Вони працюють з 8 ранку, до речі, вони всі були вже на місці, коли я прийшла. То, певно, вони на роботі вже з 7:30, а то й більше не може. Коротше, я не уявляю, як то працювати з такого рання. Ось, сьогодні трохи вам познімаю Влог. Розкажу, що в мене нового. Я отримала свої нові мікрофони, тож <laughs> скажу про них трохи. Ой. Зараз хочу сходити в магазин, то що у нас що не вихідні, то якісь свята. Ось на цих вихідних було два вихідних підряд. Тобто не тільки неділя, а ще було в суботу вихідний. Далі перед цим був ж Новий рік, там теж було вихідних чи два, чи три. І ось їжа закінчується. Треба сходити, у мене там банани закінчилися. Може, м'ясо подивлюсь, тим паче зранку. Можна знайти щось по знижці. Ось. Ну, ось такі новини. Так що побачу. А, ще зранку, коротше, дуже важко. Дуже, дуже важко на німецькій розмовляти. Я там підготувала текст, потім поставлю, може. І все одно не по тексту. Все забула. <laughs> І, да. До речі, може, треба було взяти новий мікрофон зі звуком. У мене новий мікрофон, я тепер можу не тільки на камері його під'єднувати і знімати через камеру, а ще й через телефон. Тож треба спробувати і через телефон познімати. Да. Ось такі справи. У нас знову зима, хоча 2 дні тому було все зелене, пташки співали, а зараз знову зима. Тож такі справи, я отут закутана, тому що на вулиці десь мінус 6, у мене немає <laughs> шапки звичайної. У мене тільки кепка. В принципі, кепки вистачає, а ось коли дуже холодно, то можна ось такий шарф намотати, все буде нормально. Зараз я хочу зайти додому, взяти сумку для магазину і піду в магазин. Тож, ще з вами побачимося. Ось дивіться, приклад типового німця. Ось бачите полосу? Ось дивіться, доріжка, ось будинок. І вони біля себе почистили. І ось чітко до кордону свого забору. Ось такі німці. Більше не зроблять, ніж потрібно.
Так, я вже вдома, зараз будемо розбирати пакуночки. Буду показувати, що купила.
Купила ось такі млинці, типу вони китайські, Frühlingsrollen. Це як весняні роли. Коротше, приготую, розкажу. Ну, це як такі млинці з капустою, якимось соусом гострим. Я таке люблю. Далі велика упаковка Активії. Була за знижкою щось 2,45. Олія. До речі, ці млинці треба смажити в великій кількості олії. Банани. Я дуже люблю банани. Я досить багато їм бананів. Три сира кисломолочного. Так. Це один пакет, <laughs> інший. Це купила за знижкою Путен. Такі, як, не знаю, як воно буде видно, не буде. Такі, як стейки з індички. Воно було за знижкою. Ось ця упаковка 320 грам, євро 88. Ну, чому ні? Далі два ось таких сиру. Мені ось цей бренд дуже подобається. <laughs> Ось цей бренд дуже подобається. Це ірландський бренд. Далі дві упаковки сосисок тюрінських. От, до речі, якщо бачите на картинці, як вони виглядають, то коли смажиш, вони так і виглядають. Дуже класні. Далі дві упаковки помідорчиків. Ну, це типу чері, але вони просто називаються солодкі помідори. Далі дві чабати такі. До речі, я вже пишу на новий мікрофон. Ось він такий, як бездротовий. І ще є от, ще лимони. Я ще пробую, як він працює, тому що треба підналаштувати. Я ще хочу спробувати, як він працює з телефоном, тому що зараз я вам покажу взагалі ось таке, так він виглядає.
Тут їх два. Ось дві такі штучки. Ось інший. Якщо я дістану, він підключиться. Пушок на нього, наприклад, якщо на вітрі знімати. Ось такі перехідники. Ось перехідник. Це, наприклад, для айфону. Такий самий є для, ну, Samsung, як він, USB-C. Все так гарно. І тут ще такі бази, вона зараз під'єднана до камери. Я зараз на камеру знімаю. І ось це все коштувало 139 євро. Ну, як немало. Я хотіла щось дешевше, але я подумала, на що мені купляти той, який в мене був, він коштує зараз десь 20 євро. Ну, в принципі, я його 5 чи 6 років тому купляла теж десь за таку ціну. Ну, <laughs> він за свою ціну відпрацював дуже багато. Ось, тепер буде такий. Сподіваюся, що він буде працювати не менше. Це від цього ж бренду Boya. Ось можна бачити і на цьому мікрофоні це Boya, модель Boya Link. Минулий мій мікрофон теж був від Boya, але такий дротовий. Це китайський бренд, але такий нормальний. Що зараз я буду їсти, розігріваю суп і ще хочу посмажити ці млинці. Але спочатку треба прибрати. А, вони ще як з рисової зроблені. З рисового тіста, <laughs> як не знаю, не з звичайного. Ось такі млинці. Коротше, ось такий рол виходить. Як то?
О, коротше, і всередині він просто там з капустою, але вам, я бачу, не видно, воно, в принципі, зливається. Пахне як млинець, як пиріжок з капустою. Піду їсти. Смачного мені. Хотіла з вами поговорити просто так на різні теми. Зараз січень, початок року, я дуже так завзято підійшла до написання різних цілей. Я собі, ви це бачили вже блокнот, я його вже показувала, там, коли я ставила цілі на півроку. Я тут його трохи прокачала. У мене тут є такі місяці. Далі я тут вже прокачала, тут цілі на рік написала, маніфест на рік написала, <laughs> ось такий. Коротше, дуже багато роботи зробила. Це я все робила ось того тижня. Тут в мене вже і тиждень є прописаний. Багато тут різних цих бумажечок. І мені то так сподобалось. Знаєте, от що я для себе нового взяла? Я якби знаю ці всі про те, як писати цілі, там, типу, не треба використовувати частку не, писати якби ну, типу, не я хочу, а там, наприклад, я маю, типу, доконаний вид, але то теж вже якісь є спірні, потім там дошки візуалізації, дуже багато цих всіх методик знаю, але, наприклад, ось в роботі є така методика, от, ну, це більше для компаній, така методика розрахована, але можна і для себе, для персонального використання використовувати таку методику, називається вона SMART, англійськими буквами SMART. Тобто ціль твоя має бути вимірювана, реалістична, доступна. Ну, коротше, там дуже багато <laughs> пунктів. Ну, SMART, кожна буква S, M, T, обмежена часом. І, в принципі, я собі деякі цілі ставила по цій системі, використовуючи систему SMART. Там в мене, наприклад, там, про роботу, я там все чітко прописала, ким я хочу працювати, скільки я там хочу заробляти. Але потім я зрозуміла, що ця методика не для всіх цілей використовується, ну, не для всіх цілей підходить, але, наприклад,
Якщо комбінувати всі ці техніки постановки цих цілей, бажань, то прикольно можна і зробити. Тобто першу ціль, там, ну, наприклад, схуднути до травня на 5 кг без дієт та сильного обмеження в їжі. У мене є така ціль. Тут, в принципі, теж можна вважати, що це по смарту, тому що тут є обмежено по часі до травня, вимірювання, тобто мінус 5 кг, і якісь там деталі. Але я поставила собі ось ціль і далі написала як підпункти, це вже конкретні дії, які я можу робити кожного дня, щоб досягати цієї мети. І це прикольно. Тобто ви ставите не просто ціль, а одразу під цією ціллю ви ставите її собі як задачі, конкретні задачі. Тобто ви можете поставити там собі, ну не знаю, я поставлю таку ціль, я хочу на каналі 100 тисяч підписників. Все, просто я поставлю там до кінця у грудні 2024 року на моєму каналі 100 тисяч підписників. Все, більше я нічого не пишу. Але ось прописуючи конкретні дії під ціллю, що я буду робити, це вже дає мозку зрозуміти, ну, тобто, може і ціль якась не дуже реалістична може здаватися на перший погляд, але прописуючи ось конкретні дії, що ти будеш робити кожного дня, ну або там якийсь проміжок часу, то дає, ну, мозку зрозуміти, що да, ти можеш ось такі дії робити, і ти досягнеш цієї мети. І то, ну, прикольно, мені так сподобалось. Ще я дивилась там один вебінар про маніфест. Такий там лазить. Маніфест на рік. Тобто прописати собі ось такі 6 листочків. Тут я почну, я вивчу, я спробую, в мене буде, я продовжу і я буду. І тут просто продовжуєш ось цю фразу. Наприклад, там, я продовжу вести свої два YouTube канали. Тобто це такий маніфест, це загальне бачення мого року, що я хочу взагалі. Так? Це, як я вже сказала, <laughs> загальне бачення. Тут прописуємо загальне бачення, а потім по цьому загальному баченню ми прописуємо ці цілі. Також є інший варіант, я для себе пропрацювала, ну, мені не дуже сподобалось, але ось саме візуально можна класно пропрацювати, що хотілося б в житті досягти. Це, може, бачили таку методику, як колесо балансу. От його заповнюєш і все, вже зрозуміло, де тобі потрібно працювати. Наприклад, там у мене гроші Там 4 взагалі, здається, оцінка. Тобто мені не подобається мій фінансовий стан. І я до цього сектору гроші, та, я записую собі, що я хочу змінити. Я хочу змінити свій фінансовий стан і до якої там позначки, що я хочу там заробляти, наприклад, там 5 тисяч євро на місяць. Прямо це прописую. Потім з цього можуть теж виходити якісь цілі і якісь цілі і задачі, які можна виконувати. Так само, наприклад, із схудненням ставлю ціль 5 тисяч, ой, 5 тисяч, мінус 5 кілограм, а як конкретні дії, там, наприклад, відмовитись від цукру та цукровмісних продуктів, це, в принципі, реально, відмовитись від алкоголю, ну, тут теж <laughs> можливо, і там займатися спортом мінімум 3 рази на тиждень по 40-60 хвилин. В принципі, я це і так роблю. І це все можна трекати. В принципі, задачі такі не дуже складні. Що, знаєте, цікаво, от саме коли я всі ці техніки пропрацьовувала, є такий міф, що от щоб чогось досягти величного у житті, то треба ставити там величні цілі і починати там себе прям сильно муштрувати на рахунок того, що тобі там щось треба робити. Там, якщо ти поставив собі ціль схуднути, то з понеділка ти сідаєш на жорстку дієту і починаєш жорстко, жорстко там сидіти на цій дієті, та ти дійсно схуднеш, але ти втрачаєш своє ментальне здоров'я. І я з цим згодна. Не обов'язково, якщо ти хочеш досягти чогось величного, тобі треба кардинально щось змінювати. Ні. Зміна на якусь одну маленьку річ може призвести до дуже глобального. Наприклад, навіть якщо я сьогодні відмовляюся від цукру, від цукерок, тортиків, будь-чого такого солодкого, то, можливо, таким чином я не досягну свого результату до травня, але якщо це війде в мій спосіб життя, то це прийде до мене трохи пізніше і воно залишиться надовго. І моє ментальне здоров'я не постраждає. Ось в цьому і фішечка. Так само, наприклад, із, не знаю, там, відкладанням грошей. Да? Якщо я почну жорстко зараз економити і відкладати, там, наприклад, більшу суму, ніж я реально можу з моїм комфортним рівнем життя, то теж мені це принесе стрес. Замість цього я можу потроху, наприклад, зменшувати кількість, там, не знаю, подивитися, що я там багато купляю, зменшити цього кількість, ну, взагалі подумати, чи можу я тут десь урізати мої витрати і з цього починати якісь маленькі кроки робити. І ось ці маленькі кроки, які міняють наше життя, потім у подальшому можуть стати нашою звичкою і призвести до ще більших результатів, ніж з понеділка ми жорстко себе обмежуємо і, наприклад, за короткий термін можемо чогось досягти. Але через цей короткий термін у нас ментальне здоров'я на нулі, настрій на нулі, і ті досягнення, які ми досягнемо за цей період, не будуть нас радувати так довго, як би радували, якби ми зробили цей способом життя. Ось такі інсайти в мене, якщо вони будуть для вас корисні, також користуйтеся. Якщо ви ще не поставили цілі собі на 2024, взагалі я вважаю, що от січень місяць – це якраз той місяць, коли можна собі цілий місяць продумувати, що ти хочеш робити цілий рік. І ще одна фішка, хоч люди сміються, що там, ну, я знаю, що багато в Тіктоці було, що цей рік почався з 1 січня, і це ще понеділок, тож це ідеальний час, щоб щось нове розпочати. І це дійсно так, коли люди починають з якогось чистого листа, з нового початку. Є така теорія, вже доведена, до речі. Якщо ти починаєш з понеділка або з першого числа місяця, то ти досягаєш більше результатів, ніж ті люди, які починають в будь-який рандомний день. Ось такі справи. Так що я собі прописала, я, до речі, коли дивилася відоси, там люди дуже багато різних цілей пишуть. Я написала собі 9 цілей, і то я так вже думала, так вже думала. Ну, мені здається, 9 то нормально, але в мене там дуже багато <laughs> ще підпунктів, ну, саме справ, які я маю робити. Тож, плани поставлені, починаємо працювати. Як я вже сказала, в Arbeitsagentur в мене є гарні новини, але коли вже підпишу договір <laughs> про навчання, я вам тоді більш детальніше все розкажу. На цьому каналі буду продовжувати вести ось такі типу влоги, якісь корисні відоси. Я просто не хочу робити цей канал просто про корисне, тому що я хочу тут себе також реалізовувати і показувати свою реалізацію. Англійським каналом я також займаюся. Якщо ви ще не бачили мій англійський канал, то заходьте в описі до цього каналу, можете його знайти. Теж я там, в принципі, деякий прогрес, <laughs> але теж треба над цим працювати. Ось такі <laughs> ось справи. До речі, я зараз використовую свій новий мікрофон. Ви мені в коментарях напишіть, як звук.
Має бути добрий звук. Вже вроді розібралась, як воно працює. Та, якщо ви ще не підписані на цей канал, то підписуйтесь, залишайтеся. Думаю, цей рік буде цікавим. Також зараз, до речі, дізнаюся більше про... Ну, зараз це ж продовжили посвідку на проживання типу в автоматичному режимі в Німеччині, то деякі незручності створює, також дізнаюся про це в міграційній, подивимось, що скажуть. Я, до речі, в Тіктоці про це розказую, або тут на цьому каналі Shorts я записувала. Також дивіться, може щось нове там будете знаходити для себе. Якщо у вас є якісь побажання, ідеї щодо контенту, то пишіть мені завжди в коментарях, я читаю. Якщо ця тема дійсно цікава і можна розказати на протязі там 5-7 хвилин, то, звичайно, я це візьму. Також ось недавно під якимось відео були запити щодо оформлення Kleingewerbe. Це, ну, типу ФОП, як у нас в Україні. Я також цим питанням зараз займаюсь, хочу більше дізнатися. Не обіцяю, що це буде інформація в січні, може трохи далі. Я спитала у своєму Arbeitsagentur, вони типу сказали, ти можеш відкривати ЧП, якщо хочеш, але поки ти отримуєш гроші по безробіттю, це не Bürgergeld, що отримують ці безробітні біженці, це інше, то там має бути заробіток не більше, ніж 165 євро на місяць, це не так багато. Але якщо ви на Bürgergeld, якщо я правильно пам'ятаю, то там немає обмежень, там трохи по-іншому буде рахуватися, але це не точно, я це буду ще розповідати, це таке перша інформація, що я знаю. Я, до речі, не знаю, я в фокусі взагалі цей час була. Буде прикольно, якщо не в фокусі. У мене, певно, на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ось таке розмовче відео у мене вийшло. Якщо вам подобається такий формат, обов'язково підтримуйте їх, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і побачимось у наступних відео. Чус!